Друзі, Рено Меган 2 стикнувся з такою проблемою після того, як був великий дощ, я їхав полем, застряг в болото. Після того, як я виїхав на трасу, буквально через кілька днів, бо не їздив, на машині при швидкості 70 починає дергатись руль. Так, ще невідчутно сильно, на швидкості 90 трясе всією машиною. От перша проблема, яка може бути, скоріш за все, поналипало болото на дисках у великій кількості зсередини і йде розбалансировка колес. Плюс тут все заліплено болотом. Об нього колесо тре, чухає. Зараз потрібно зняти всі чотири колеса, почистити їх, помити. І після цього подивимося, чи пропаде проблема, чи не пропаде. Зараз будемо робити таку процедуру зі всіма чотирма колесами. Помили, ми почистили наш диск зсередини. Оце все болото. Це все було диск і підвіска. З підвіски чистіть дуже акуратно, тому що тут знаходяться трубочки на тормоза. Особливо ось ця, вона ніжна, її можна порвати, порізати. Тому тут максимально обережно потрібно. Зняв, помив, почистив переднє колесо. Воно, по правді, не було таке, як то. Але пару клаптиків болота все ж було. Можемо бачити, що робиться під підкрилками, але це вже на мойці буде. Збираємо і переходимо на наступну сторону. Ну що, зняв я друге переднє колесо, а тут от подібна ситуація, як на задньому. Я думаю, що проблема биття руля на трасі, скоріш за все, в цьому. Тому чистимо ще останніх два колеса і будемо виїжджати на трасу перевіряти.
Почистили, помили колесо, збираємо і йдемо до останнього. Подивимося, що було там. На останньому колесі ситуація аналогічна. Велика куля болота. Все заліпло, мокре. Так само акуратно чистимо, миємо, збираємо. Помили ми, почистили останнє колесо. Це було в колесі на дискові. Це було на балки. Збираємо, їдемо перевіряти. Ну що, друзі, перевірив я, протестував на швидкості 100-110. Нічого не б'є рулем, не трусить. Тому причина була все-таки з цим болотом, яке було на дисках, розбалансировка колес, так би мовити. Тому, можливо, в когось подібна ситуація була чи є, пишіть в коментарі. Пробуйте, чи вам допомогло, чи не допомогло. Тому що я почав вже грішити на більш глобальніші проблеми, але, як то кажуть, легким іспугом все пройшло.